Глава п'ята. Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Геннісаретського, і побачив він два човни, що стояли на озері, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відпливти трохи від берега і, сівши, повчав народ з човна. Коли ж перестав учити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але по слову твоєму закину сіть». Зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак товаришам з іншого човна, щоб прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». Бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від того улову риби, який зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були товаришами Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Коли Ісус був в одному місці, прийшов чоловік увесь у проказі. І, побачивши Ісуса, упав ниць і благав його: «Господи, якщо ти хочеш, можеш мене очистити». Він простяг руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, очистися». І відразу проказа зійшла з нього. І він звелів йому нікому не говорити, а піти показатися священникові і принести жертву за очищення своє, як повелів Мойсей, на свідчення їм. Але тим більше розповсюджувалася чутка про нього і сходилося до нього безліч народу послухати і зцілитися від недугів своїх. А він відходив у безлюдні місця і молився. Одного дня, коли він вчив, і сиділи тут фарисеї і вчителі закону, що поприходили з усіх місць Галілеї та Іудеї і з Єрусалима, і сила Господня являлася у зціленні хворих, ось принесли деякі на постелі чоловіка, який був розслаблений, і намагалися внести його в дім і покласти перед Ісусом.
І він, бачачи віру їхню, сказав чоловікові тому: «Прощаються тобі гріхи твої». Книжники і фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто цей, що богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?»
Ісус, зрозумівши міркування їхні, сказав їм у відповідь: «Що ви помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати: «Прощаються тобі гріхи твої», чи сказати: «Встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, сказав він розслабленому: «Тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди в дім твій». І він відразу встав перед ними, взяв те, на чому лежав, і пішов додому свого, славлячи Бога. І жах охопив усіх, і славили Бога, і сповнені страху говорили: «Дивні діла бачили ми нині». І після цього вийшов Ісус і побачив митаря на ім'я Левій, що сидів біля митниці, і сказав йому: «Йди за мною». І він, покинувши все, встав і пішов услід за ним.
І влаштував йому Левій в домі своїм велику гостину. І там було багато митарів та інших, які возлежали з ними. Книжники ж і фарисеї нарікали і говорили учням його: «Чому ви їсте і п'єте з митарями та грішниками?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Нездорові мають потребу в лікареві, а не дужі. Я прийшов покликати не праведників до покаяння, а грішників». Вони ж сказали йому: «Чому учні Іоаннові часто постять та моляться, також і фарисейські, а твої їдять і п'ють?» Він же сказав їм: «Чи можете примусити синів чертога весільного поститися, коли з ними наречений? Але прийдуть дні, коли заберуть від них нареченого, і тоді поститимуть в ті дні».
При цьому сказав їм притчу: «Ніхто не накладає латки до старої одежі, відірвавши від нової одежі, а інакше і нову розірве, і до старої не підійде латка від нової. І ніхто не вливає молодого вина в старі міхи, бо молоде вино розірве міхи, і саме виллється, і міхи пропадуть, а молоде вино в нові міхи треба вливати. Тоді збережеться і те, і друге. І ніхто, хто пив старе вино, не захоче зараз же молодого, бо скаже: старе краще».